Засідання об'являється відкритим. Судове засідання об'являється відкритим. Скажіть, будь ласка, щоб не заважали. Розглядається апеляційна скарга захисника Савченка, що діє в інтересах Шаповалова, на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва 27 квітня 2015 року. Секретар судового засідання, хто з залучених учасників процесу, будь ласка.
Нам не чутно.
Справа розглядається в складі суддів Сокиренко Ольга Андріївна, секретар судового засідання Саєнко, прокурор Денисенко, захисник Савчак і представлений в зал судового засідання підозрюваний Віктор Валерійович Шаповалов. Прокурор, у вас відводи будуть до складу суду? Немає. Права в апеляційній інстанції вам зрозумілі? Клопотання до початку слухання апеляції є? Захисник Ярослав Валерійович, відводи будуть у вас?
Немає, ваша честь.
Права в апеляційній інстанції зрозумілі,
Зрозумілі.
Клопотання у вас є якісь?
Немає, ваша честь.
Дякую. Віктор Валерійович, ви народилися 7.11.80 року, так?
Да.
Село Новопетрівка. Я попросив би, щоб в залі судового засідання не розмовляли. Інакше ми будемо просто Удаляйтесь з залу судового засідання. Не заважайте, будь ласка, працювати. Новопеківне, Зачепилівського району Харківської області. Громадянин України, раніше не судимий. Працюєте на посаді командира оперативної роти, так? Так. Так. Зареєстрований Харків, тракторобудівельників 118 квартира 37. Так? Так. Скажіть, будь ласка, ви довіряєте даному складу результату справи? Клопотання у вас є до початку слухання трансляції. Права в апеляційній інстанції вам зрозумілі?
Так.
Зрозуміло. Сідайте. Доповідаються матеріали справи. По апеляційній скарзі присутні судові рішення. Цією ухвалою задоволено клопотання старшого слідчого управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури Драгунова, погоджене старшим прокурором відділу процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України Цуком та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 19.06.15 року включно без визначення розміру застави відносно Шаповалова Віктора Валерійовича, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 41, частиною 3 статті 365, частиною 4 статті 41, частиною 2 статті 15, підпункти 1, 5, 12, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Вирішуючи питання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Шаповалова, слідчий суддя відповідно до статті 178, 183 Кримінального процесуального кодексу України врахував тяжкість покарання за кримінальні правопорушення, передбачені вказаними статтями закону, у виді позбавлення волі на строк понад 10 років, встановлені ризики та особи підозрюваного, його майновий стан, наявність міцних соціальних зв'язків, стан його здоров'я, а також тяжкі наслідки вчинених правопорушень у виді загибелі людей. Враховуючи вище зазначене, слідчий суддя прийшов до висновку про необхідність застосування виключного запобіжного заходу, а саме тримання під вартою, який, на думку районного суду, здатний запобігти встановленим у клопотанні слідчого ризикам. Не погоджуючись з таким рішенням слідчого судді, захисник Савчак в інтересах підозрюваного Шаповалова подав апеляційну скаргу, в якій просить прийняти апеляційну скаргу до розгляду, забезпечити безпосередню участь підозрюваного в залі судового засідання Викликати на допит в судове засідання дружину підозрюваного, ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва 27 квітня 2015 року скасувати та постановити нову ухвалу, якою відмовити в задоволенні клопотання старшого слідчого Генеральної прокуратури. Вважаючи ухвалу слідчого судді винесеною внаслідок неповноти судового розгляду, невідповідності висновків суду, викладеним у судовому рішенні, фактичним обставинам кримінального провадження та з істотним порушенням вимог кримінального процесуального закону, зазначає наступне. Станом на 7, 7, 25, 21.04.15 року Шаповалов є свідком, а відтак був затриманий без жодної правової підстави. Вказує на відсутність у клопотанні слідчого обґрунтованої підозри у вчиненні Шаповаловим інкримінованих кримінальних правопорушень. Зазначається в апеляційній скарзі, що судом не враховано дані про особу підозрюваного, який до кримінальної відповідальності не притягувався, має постійне місце проживання, позитивно характеризується за місцем роботи постійного проживання, має міцні соціальні зв'язки, одружений, має доньку, крім того, ризики, передбачені частиною першої статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, відсутні, оскільки підозрюваний не має на меті жодним чином ухилятися від органів досудового слідства або суду, перешкоджати встановленню істини у кримінальному провадженні, вказує, що слідчим не наведено належних доказів в обґрунтування неможливості застосування більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою. На думку сторони захисту, тримання підозрюваного під вартою є протизаконним та аморальним. Доповідь закінчена. Захисник, будь ласка, ви підтримуєте вашу апеляційну скаргу?
Так, ваша честь, підтримую.
Підтримуєте. Віктор Валерійович, ви підтримуєте апеляційну скаргу вашого захисника відносно вас? Підтримуєте. Дякую, сідайте. Прокурор, ваше відношення до апеляційної скарги підтримуєте, заперечуєте?
Заперечую проти апеляційної скарги адвоката.
Заперечуєте.
Прошу суд рішення.
Дякую, сідайте, будь ласка. Ярослав Олегович, дайте суду пояснення на вашу апеляційну скаргу, будь ласка.
Ваша честь, я хотів би розпочати з повідомлення про підозру, зокрема процитувати дві статті підозри, які є суттю. Шаповалов своїми умисними діями, які виразилися у перевищенні влади та службових повноважень, тобто умисному вчиненні службової особи працівником правоохоронного органу з метою виконання явно злочинного наказу, дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, що супроводжувалося насильством, болісними і такими, що ображають особисту гідність потерпілих діями. 3. Та заподіяли істотної шкоди охоронюваним законом правам та інтересам окремих громадян. 4. Що спричинило тяжкі наслідки, обґрунтовано підозрюється у вчиненні злочину За частиною 3 365 статті. Це, звертаю увагу суду, станом на день інкримінований 18, то був тяжкий злочин. Станом на сьогодні це особливо тяжкий злочин. Беручи до уваги все повідомлення про підозру, по суті, воно не дає відповідей на наступні питання. Зокрема, хто конкретно віддав явно злочинний наказ саме Шаповалову? Оскільки в повідомленні про підозру, так би мовити, ланцюжок за припущенням прокуратури цього злочинного наказу нібито розпочинається від Януковича, далі передається Захарченку, далі передається працівникам київського спецпідрозділу «Беркут», далі нібито передається Лукашу. Жодного слова в повідомленні про підозру, так як і у клопотанні, немає навіть згадування, що який же саме наказ явно злочинний і хто саме, навіть формально не описується суть 365-ї. Далі, у чому саме полягає перевищення влади саме Шаповаловим? Тобто, беручи до уваги про нез'ясованість, який саме наказ, йдемо далі. У чому саме перевищення влади Шаповаловим? Не дає нам відповідь ні підозра, ні клопотання. Далі, які саме конкретно дії вчинив саме конкретно Шаповалов, які виходять за межі цього, так би мовити, наказу, який за припущенням прокуратури є злочинним. Далі. Які конкретні потерпілі від дій Шаповалова? Я зацитував спеціально частину 365. Чотири кваліфікуючі ознаки. Я повторюся, за межі наданих йому повноважень, насильством, болісними і такими, що ображають особисту гідність потерпілих діями, завдали істотної шкоди і тяжкі наслідки. Тобто Генеральна прокуратура за 365-ю вказала чотири суттєвих кваліфікуючих обставини, але жодного потерпілого саме конкретно від дій Шаповалова повідомлення про підозру не містить. Повідомлення про підозру містить там більше 50, скажімо так, потерпілих і містить вказівку на три загиблих особи. Я особисто як захисник, і я певен, Віктор, щиро співчуваємо людському горю. Але Просте згадування у повідомленні про підозру про те, що існує там більше 50 осіб, яким завдано там тяжких і інших тілесних ушкоджень, це в принципі не може бути підставою і не може бути віднесене до повідомлення про підозру, оскільки, я повторюся востаннє, що повідомлення про підозру не містить конкретної вказівки на конкретних потерпілих, які стали такими через те, що нібито Шаповалов перевищив і виконав, і невідомо чим саме він виконав, якими саме діями він завдав таких
Конечно. Святой Дух побил. Віддання злочинних наказів.
значних втрат і кому саме. Це прокуратура і не знає, і за моїм припущенням, цього прокуратура не знає і, відповідно, не може покласти в основу повідомлення про підозру. Далі, друга частина підозри. Це частина друга статті 115. Ну, звичайно, стаття 115, всім зрозуміло, є особливо тяжким злочином, але повертаючись до кваліфікації, не просто частина друга, а частина друга, так мовити, з обтяжуючими, кваліфікуючими обставинами. Що саме, у чому саме вказує у підозрі прокуратура? Вчинення умисних дій, скоєних на виконання явно злочинного наказу, які виразилися у вчиненні закінченого замаху на умисне вбивство двох і більше осіб. Раз. Способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Два. За попередньою змовою групою осіб. Три. Знову ж таки, ми бачимо три кваліфікуючі обставини, але до кінця злочин не було закінчено з причин, які не залежали від його волі. Це пункти 1, 5, 12 частини 2 статті 115. Повертаючись до недоведеності, бо КПК фігурує таким поняттям, що особа має обґрунтовано у чомусь підозрюватися, обґрунтовану підозру.
Не заборонено законом України. Не заборонено.
То
Что
виникають суто
Не заборонено законом України.
Инициативу не проявляют антизаконно.
юридичні процесуальні питання. По-перше, повертаючись до злочинності наказу, хто саме конкретно Шаповалову віддав в частині обвинувачення за частиною 2 статті 115?
Це він і скаже.
У чому саме полягає явна злочинність відданого наказу у розрізі вже частини 115? Бо прокуратура, так би мовити, за моїм припущенням, діє принципом максимальності. І по 365 злочинний наказ, і по 115 злочинний наказ. Так мовити, щоб всім, не здалося, що замале обвинувачення.
Який саме злочинний наказ було віддано Шаповалову, який він, перевищивши, зробив, увага, закінчений замах на вбивство.
Захисник, я вимушений вас, я вас вимушений перебити. Ви четвертий раз повторяєте одні й ті самі доводи. Будь ласка, це апеляційна інстанція. Порядок розгляду апеляційної інстанції, апеляції ви знаєте.
Я зараз,
Чотири рази говорити про одне й те саме неможливо. Будь ласка.
я зараз говорю, перша частина мого виступу стосувалася 365-ї, зрозуміло.
Врахуйте це. Ви зрозуміли, що вам сказав головуючий? Зрозуміло?
Ця частина стосується 115-ї особливо тяжкого злочину.
Будь ласка.
Далі. У яких саме діях Шаповалова полягає закінчений замах?